Вітаю, шановні студенти! Сьогодні ми продовжуємо нашу рубрику у відеоуроків, присвячені кресленню. На прохання одного із моїх підписників сьогодні ми будемо робити побудову аксонометричних проекцій за трьома видами. Для того, щоб почати аксонометричну проекцію, потрібно збудувати осі. Я вже робив подібний відеоролик, присвячений побудові аксонометричних проекцій. Наприкінці цього відео буде вставка на посилання на це відео, або можете зайти на плейліст на цьому каналі. Для початку робимо перпендикулярні осі під 90 градусів. Ну а тепер беремо такий ось кутник з кутами 60 і 90 та 30 градусів. І так, все тепер дуже просто. І тепер нам залишається просто провести через центр осі наші осі. Тож, тепер підписуємо наші осі. Дивіться, це ось у нас буде X, це буде у нас Y. Ну, а ось тут наша Z. Так, дивіться, Z – це висота, ось вона, щоб ви розуміли. Так, X – це ширина, а Y – це у нас буде довжина. Тепер, щоб почати, нам треба перенести основу проекції. Це вид зверху. Ось дивіться, замірюємо ширину. Так, це 8. Центральна вісь знаходиться тут, значить, нам треба ділити навпіл. Так, дивіться, тепер на ось цій осі відкладаємо 4 у різні сторони. І ось тут у нас виходить 4 і 4. Ну а тепер міряємо ширину, точніше довжину. Так, виходить 9, ділимо 9 навпіл.
І це у нас буде 4,5 в кожній осі. Так, тепер ми поставили точки, тепер ми можемо з'єднати. Але ми повинні врахувати те, що будуть дві видимі та дві невидимі сторони. Значить, два ми креслимо суцільною лінією, а решту штриховими. І так, паралельно. Проводимо раз. Переводимо два. Так, ця сторона невидима, тут будуть штрихи. Ну і, відповідно, буде і друга сторона теж штрихова. Нагадую, крім креслярських навичок, ось має бути, при будові тривимірного зображення мають бути ще й абстрактне мислення, добре розвинене, щоб ви розуміли, припустимо, ось ці дві сторони будуть видимі, а ці будуть невидимі. Так, тепер будуємо висоту Z. Ось наша висота. Вимірюємо. Так, 9,5. Тепер паралельно з висотою Z креслимо висоту 9,5. Трішки заліземо на наше завдання, але нічого страшного. Так, тепер з'єднаємо верхню основу. Так, а тепер це буде невидима висота, бо ми її не бачимо. Тобто теж штрихова. З'єднуємо, але ми бачимо це верхнє, тому з'єднуємо суміжною лінією.
Так, дивіться, тривимірне зображення у нас готове. Ось за цими трьома видами. Так, а тепер треба буде зробити трикутний виріз. Це дуже просто. Будемо поступово вдосконалюватись і буду показувати на своїх відеороликах більш складні фігури з вирізами. Ну, на даному етапі ми робимо дуже простий виріз. Ну і так, щоб накреслити, нам треба знайти ось цю точку. Вона буде знаходитись ось тут, щоб нам від чогось відштовхуватись. Так, у нас 30 міліметрів. Значить, відкладаємо від цієї точки 30 міліметрів. Так, точка є. Тепер ось від центру відкладаємо по обидві сторони основи нашого відрізка трикутника. В даному випадку це 50 міліметрів. Це виходить 25 міліметрів. Паралельно нашому іксу. І так, робимо основу. Так, основа готова. Тепер лише залишилося збудувати ось цю вершину. Замірюємо також від основи цієї точки від нашої та від 0,70. А тепер з'єднуємо. Так, ось отвір. З однієї сторони воно готове. Але так як це аксонометричне креслення, у нас трикутник трішечки спотворений. Ну, це і, в принципі, нормально. Ну і тепер залишилося зробити інший отвір на іншій стороні нашого трьохвимірного зображення. Все ми робимо те ж саме.
Так як у нас виріз всередині, ми його не бачимо, ми його робимо штриховим. Так, ось ми його тут не бачимо, а ось тут ми його вже бачимо. Тут буде суміжна лінія, бо ми його бачимо. Оцей ось отвір, цю сторону. Так, тепер позначимо буквами A, B, C. Ну і те ж саме на цій стороні. Ну і ось у нас вийшло аксонометричне креслення по нашому завданню. Задавайте питання, пишіть у коментарі, ставте лайки та підписуйтесь на цей канал. Задавайте нові завдання, присилайте фотографії домашніх завдань. Ну і всім дякую за увагу.